Тебе е, сильно.
Так.
А які у вас потім стосунки е, були? Це правда, що вони складні?
Звичайно, правда, тому що, по-перше, коли це трапилося, у мене було дуже багато питань в голові, чому Андрій не говорив зі мною про це.
Угу.
Тобто він був включений в процес з самих перших днів. Він двадцять п'ятого числа вже записувався в Солом'янський воєнкомат. Ми їхали з ефіру, він мене забирав. Він зупинився біля воєнкомату, і він вже туди йшов записуватись. Я пам'ятаю, що всі випадки, коли ми там були вдома, він постійно їздив своїм мотоциклом, незважаючи на те, що це був березень місяць і було холодно, але мотоцикл це теж рухалося швидко, і потрібно було щось доставити з пункту А в Б, і треба було допомагати хлопцям і військовим частинам, які були поряд з будинком, і він це робив безкінечно. Потім він почав спілкуватися з гурівцями, потім Андрій, насправді, сьомого березня, прийшовши додому, він мені показав свого телефону все, що побачив у Ірпіні, і я це дізналася від нього, а не з, з екрану. Тобто він був залучений в ситуацію, він, він був в цьому процесі, але
Він з тобою про це не говорив.
ні, він говорив тоді зі мною про це, але сам момент і рішення іти служити і їхати саме, він зі мною це не обговорював. Я думаю, що це рішення...
Зараз у вас складні стосунки?
Ні, зараз не складні стосунки, але тоді, коли він пішов, для мене це було ударом, тому що я, по-перше, поїхала у Відень е- до сестри, і коли я повернулася, це був серпень місяць, Андрій мені сказав, що я завтра мобілізуюсь. Тобто це було для мене достатньо е- несподівано і достатньо... Це було, ну, таким своєрідним ударом. Тобто я, мене було, мене зразу в голові з'явилося багато питань, на які я не мала відповіді. Бо я вже потім аналізувала, ну ти ж бачила, що він збирає документи. Ти питала, навіщо ці документи? Мені треба зібрати там певні документи. Тобто він мені відповідав не повністю. Коли він пішов, у нас була довга і важка розмова, при якій він сказав, що мені було складно. Я важко приймаю рішення, мені було складно тобі сказати. Я не знав, яка буде в тебе реакція. Я не знав, як ти відреагуєш. Але знову ж таки, в мене були запитання, на яких я досі не маю відповіді, чому у нього тоді з'явилися сумніви з приводу того, як я відреагую. Невже колись були варіанти того, що могло дати йому сумніви? Тобто я, на жаль, не зараз не маю відповіді на це запитання, чому він вчинив так. Я думаю, що я так думаю, що він робив це. Єдине, що він мені сказав, він сказав, як я можу не піти? Остап служить. Рано чи пізно мої сини поставлять мені запитання, де був ти? А з другої сторони, я розумію, що Остап пішов служити. Насправді Андрій якби і підштовхував його до цього, і Остап пішов служити, і, і коли Остап пішов, то Андрій відчував вже і свою відповідальність.
Так.
І дійсно, яке право він має бути вдома, якщо його старший син там. Тому е, Він пішов за ним.
Андрія змінила війна?
Звичайно.
В яку сторону?
Вона змінила, мені здається, всіх, хто дотичний до цього. Той, хто відсиджується, можливо, їх не змінила. Але той, хто пропускає війну через себе, змінила усіх. Коли він повернувся, закінчив службу, повернувся, то додому повернулася, звичайна людина інакша. І я це усвідомила десь, напевно, через тиждень життя разом. Mm-hmm. Я розумію, чому він змінився. Він досить довго жив сам. Коли ти живеш сам, ти про все домовляєшся в своїй голові. Ти мало спілкуєшся з тими, хто поряд, тому що це не ті люди, з ким ти маєш узгоджувати. Ти, в принципі, все узгоджуєш в своїй голові. Тут ти повертаєшся в родину, яка два роки жила е, вже, в принципі, по своїй схемі, до якої звикли діти, до якої звикла я. Андрій приїхав, е, і він багато насправді мовчав, коли приїхав. Бо в нього і звичка розмовляти, вона теж, в принципі, зникла. Ділитися своїми думками і емоціями за два роки ця звичка теж зникла. І в цьому була величезна складність, тому що у мене був певний період в житті, коли я не розуміла ні емоції чоловіка, ні його вчинки, навіть його запитання. Я розуміла його поведінку. Просто на тому етапі я не до кінця розуміла, як до нього достукатися, як йому пояснити. Але знову ж таки, ну, це відбулося, це відбулося знову ж таки через важкі розмови, через сльози. У нас перших два тижні відбувалося багато непорозумінь. Ну, наприклад, там, я, мені здається, що я озвучую, що я роблю. Я повертаюсь додому, його немає, наприклад. Я думаю, що він ліг спати, його немає. Я питаю, ти кудись поїхав? Він каже, да, тебе ж все одно не було вдома. Я кажу, так, мене не було вдома, бо я після ефіру поїхала забирати нашу доньку з гімнастики, і ми от разом повернулися. А, бо нелогічно їхати додому, а потім їхати на гімнастику. І мені здається, що я це озвучую, а він це не чув. І тобто, коли... А він це сприйняв, як мене тут ніхто не чекає, до мене ніхто не приїжджає, я нікому не потрібен. І я кажу, так, але ж ти міг поїхати за Мирославою на гімнастику, ми могли зустрітися в Києві. Тобто у нас четверо дітей. У нас, в принципі, все постійно розписано. Ми могли з тобою зустрітися в Києві, провести час разом, забрати дитину, замість того, щоб сидіти вдома і думати, що ти нікому не потрібен.
Ну, правильно я розумію?
Але він це не чув.
Я правильно розумію, тут головне не з образою виясняти оці стосунки, а з просто розмовляти, просто пояснювати, розмовляти.
Слава, розмовляти. Розмовляти. В оцій телефонній розмові, яка у нас тоді відбулася, я пам'ятаю, що е, Я зірвалася, це там якийсь мат, який виліз з мого рота, якого Андрій ніколи в житті не чув, і його воно теж дуже різануло, і у нас відбулася розмова, він каже, я ніколи від тебе не чув таких слів.
Угу.
А я кажу, а я теж так ніколи не відчувала таких звинувачень. Я кажу, за що? Ну, які можуть бути до мене звинувачення? Що я зробила не так? Давай поговоримо. Тобто це був такий дискомфортна розмова, після якої я пам'ятаю, що я на наступний день його набрала в Києві і сказала, що давай зустрінемось, поговоримо, бо я більше так не можу. І ми тоді зустрілися. <laughs> Це була зустріч а-ля на обід, але це було дві години ревіння один перед одним, коли просто сиділи дві дорослих людини, які багато говорили і у яких текли сльози. Тобто ми, ми проговорювали все, що нам боліло. Ну, наприклад, ситуація там елементарна, яка відбулася на минулому тижні, коли е, мені чоловік каже, давай з тобою пообідаємо. Я кажу, давай. Тобто я розумію, що це буває не часто, я там різко відміняю всі плани, все змінюю. Я кажу, в мене обід з чоловіком, sorry, всі плани, там, які у нас були по проекту, відкладемо, я їду на обід з чоловіком. Я там довго паркую, щось запізнююся, нарешті прийшла на обід, сіла до нього. Підходить офіціант і каже, ви щось будете? Я кажу, дякую, не, не потрібно, мені замов... чоловік вже замовив. І я відкладаю. А чоловік мені каже, а я собі замовив. А він каже, а що, а що взагалі відбувається?
Угу.
Каже, я себе що тут як дебіл буду відчувати? Типу, ти приїхала до мене на обід, а тепер їсти нічого не будеш. І знову ж це ситуація, де можна образитись і піти.
Так.
Тому що тебе запросили на обід, але до тебе з наїздами. І тут ти сидиш і починаєш знову говорити. Я вам пояснюю. Ти знаєш, кажу, я звикла, ми з тобою тут, в цьому закладі, їли декілька років тому. І я пам'ятаю, що ти завжди, де ми обідали разом, ти завжди замовляєш на нас двох. Я можу трішки запізнитися, щоб я не чекала, Андрій завжди щось замовляє, я кажу, і нам цього більше, ніж достатньо.
Угу.
Кажу, і я пам'ятаю, чи це, не бачу потреби замовляти ще щось. Говорю, я не хочу замовляти, бо навіщо? Щоб що? Щоб випендритися? Що я не хочу їсти те, що ти мені замовив, я замовлю щось, ну, інше. Я кажу, ну для чого мені замовляти? Я кажу, ти завжди замовляєш. Він каже, а я замовив собі три кебаба і все. Я кажу, ну добре. Я говорю, чого ти, ну, чого ти кипиш? Ну, три так три. Говорю, ну, я у тебе там з'їм половину, мені достатньо. Хочеш, я зараз замовлю салат? Кажу, але я просто розраховувала на те, що у нас було раніше.
Угу.
А він за цих два роки звик для себе робити, розумієш? Він відвик від цього. І це ці моменти, які знову ж таки треба проговорити. І у нас відбулася ситуація за цим обідом, коли він мені каже, а, а, ти це мала на увазі. А, окей, а я оце. А, ти так? А, ну, ну окей. Тобто ми посміялися потім з цієї ситуації. Але ось таких нестиковок в сім'ї, в стосунках, їх відбувається дуже багато, тому що ми всі дуже...
Справді, можна піти, і образитися, піти, надутися і все.
Та ти що, ну... Тут не те, що образитися, тут можна порвати абсолютно все, що було у вас збудоване і склеєне до цього. Тому що ви просто не порозумілися. Бували моменти складні, коли я не мала ем, сил говорити чоловіку в обличчя те, що мені було боліло, і я хотіла сказати, тому що, наприклад, емоції мене переповнювали. Тоді я брала лист і писала йому, папір брала, ручку і писала йому все, що я хотіла, і просто залишала, казала, почитай, будь ласка, тому що я, ну, мене болить і мені треба, щоб ти це почув і зрозумів. Тобто я писала великі листи.
Це дієво?
Це дуже дієво. Я для себе викристалізувала, що е, наступний рік моя задача відновити наші стосунки такими, якими вони були.
От, я просто, ми коли з тобою е, говорили в приватній бесіді, е, і ти мені багато розповідала, і якось так в нас пішла розмова, і в мене була е, одна думка. Невже це все йде до розлучення?
Ні, ну це ти перегинаєш, це ти, напевно, з призми якихось своїх бачень і стосунків, тому що ти розлучився.
Звичайно.
У мене такого не було. Тобто в мене немає такої задачі в голові і такого, і такого відчуття навіть немає.
А страх є? Страх розлучення?
Ні, немає. Ми дорослі люди. Я готова сприйняти різні там варіанти розвитку наших, наших стосунків, але я точно знаю, що кожен з нас готовий над ними працювати. Тому що ми багато вклали в наші стосунки, і ми знаємо різні варіанти наших, розвитку наших стосунків, тобто ми, ми готові над ними працювати. І для мене це той варіант, я знаю, як, як задача із зірочкою.
Угу.
Задача із зірочкою, яку наразі нам треба двом вирішити. І ми готові над нею працювати, і ми працюємо над нею. Із ситуації, коли там в дві тисячі дев'ятнадцятому, вісімнадцятому році, да, вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, коли ми м- жили, дійсно, знаєш, це сім'я, яка спільно працює, спільно заробляє, у кожного розвивається класна кар'єра, ми народжуємо ще одну дитину, у нас є багато спільних планів, ми їх обговорюємо, ми знаємо, як ми будемо далі. Тобто ми все плануємо разом. Наразі все відбувається трішки не так. Тому що є моменти, напевно, з якими Андрій, які стосуються по роботі, він не може зі мною ділитися, навіть в цілях безпеки. Ну, не може зі мною ділитися. Такий час, ми в ньому живемо. Я теж не буду туди влазити. Я теж не буду доколупувати його, якщо я бачу, що на моє питання, ну, відповідь загальна.
Слава плюс.